Кораблі поховані з героями, кургани насипані. І ось майорить один з перших набігів, який знаменує собою початок доби вікінгів. Цей набіг отримав назву за місцем, де стався перший історичний грабунок. Тож попрямуємо до острова Ліндісфарн, де нас чекає монастир. Він був першим і зовсім не останнім. На північному сході сучасної Англії лежить край Нортумбрія, більш відомий скандинавам під назвою Нортумберланд. Саме там, на острові неподалік, було зведено монастир в шістсот тридцять п'ятому році ірландським монахом святим Айданом на прохання короля Освальда Нортумбрійського. Він процвітав, і в ньому накопичувались багатства, знамениті ліндісфарнські Євангелія, мощі святого Кутберта і багато іншого, що, на думку вікінгів, зовсім погано лежало. Насправді, до першого набігу вже були невеликі рейди, вилазки тих, кого ми пізніше назвемо вікінгами. В сімсот вісімдесят дев'ятому році три кораблі північан висадились у Вессексі. Норди там вбили місцевого можновладця, а в сімсот дев'яносто другому році в Мерсії вживалися заходи проти язичницьких моряків. Тож з вікінгами трохи, але місцеві таки були знайомі. Однак набіг на Ліндісфарн став першим великим ударом по християнському центру. І цьому передували тривожні знамення. Англосаксонська хроніка, зауважимо, була багата на деталі. Тут нам і дракони в небі, і спалахи блискавок, і катастрофічні вихори. Люди тоді були цілком під владою сакрального, мали, так би мовити, магічне мислення. Тож просто списати це на клімат, як, наприклад, ми, вони не могли. Та й ми, будемо чесні, часто бачимо в стихійних лихах натяки на страшні часи.